За 8 днів Новий рік. І ні безсніжжя, ні важкі часи не здатні завадити людям готуватися до свята. Щоб там не було, новорічне диво має прийти в кожний дім. В цьому будинку також панує передсвятковість. Дітвора розвішує іграшки на ялинці, прикрашає залу, оздоблює вітальню і в новорічних листівках, адресованих Діду Морозу і Святому Миколаю, пише про омріяні подарунки. Криворізьку школу-інтернат №9 ці діти вважатимуть своїм рідним домом доти, допоки не закінчать 11 клас, а вчителі, вихователі й друзі є і лишатимуться їхньою родиною на довгі роки.
Большая часть это, конечно, дети-сироты и дети, лишенные родительского попечения. Они учатся, занимаются спортом. Большие достижения, достаточно высокие достижения в разных видах спорта. Ну, первое, конечно, это вольная борьба. Ну, вот здесь у нас и чемпионы, и призеры Украины, и связь у нас поколений идет. Спорт – это, конечно, большая такая вот она, ну, как бы сила, которая подвигает детей на желание реализовать себя.
Сказати, що вихованці інтернату рідко зустрічають гостей, було б неправдою. Особливо на Миколая чи перед Різдвом до них часто приходять друзі з подарунками. Але цього року один із гіпермаркетів Кривого Рогу зробив дітям пропозицію написати листівку незнайомій людині з проханням виконати дитяче бажання.
В этом году мы организовали елочку желаний. Клиенты, которые приходят в наш магазин, могут выбрать любое пожелание, которое висит на елочке, купить его и принести к нам. А мы обязательно отвезем эти все подарки детям и подарим к Рождеству.
Як оформлювали сніжинки побажання на благодійну ялинку – це окрема історія. Захоплені і наснажені нагодою здійснити свої мрії, діти відпустили на волю всю свою фантазію.
Пожелания детей, они ж безмежні. Единственное, что мы говорили, чтобы они реально, ну, оценивали ту ситуацию, в которой они находятся. Если они начнут писать там ноутбуки и различную технику по большим ценам, ну, это нереально просто. Поэтому, скажем, мы немножко приземлили.
Коли ж перший ажіотаж відлинув, хлопці і дівчата увімкнули прагматизм і практичність. Зважаючи на те, що переважна більшість вихованців інтернату – вправні спортсмени, то й подарунки вони для себе попросили ті, які б дозволили їм достойно виглядати на змаганнях.
Я, ну, хочу на Новый год получить, ну, косметику, борцовки, трико, ну и сумку спортивную.
Я занимаюсь спортом, и я мечтала, ну, как бы, чтобы у меня были новые борцовки и трико. Я попросила Дед Мороза. Просто тренироваться нема в чем, и на соревнованиях выступаешь, когда и как бы вещей как бы нету, то просим.
Я занимаюсь спортом, вольной борьбой, и потом я захотела борцовки и трико. Если бы у меня были борцовки, я, наверное, хотела бы косметику.
Рюкзак хотел бы.
Ну и все. А если так для тренировок, только борцовки и все.
Борцівки, трико, спортивні сумки, плавки, гумові шапочки, футбольна форма, футзалки, гелі для душу за нашим моніторингом стали подарунковими фаворитами. Хоча юні спортсмени, вони ж привабливі дівчата й хлопці, звичайно, не відмовилися б від косметики, парфумів, модних аксесуарів та гаджетів, від яких шаленіє вся молодь. А ось дівчата, яких у школі поблажливо називають білошвейками, бо ті не є спортсменками, а радше артистками, не відмовили собі у справжніх жіночих забаганках.
Фен для волос, чтобы хорошо волосы сохли.
Кроссовки Nike такие удобные.
Я заказала себе теплый халат и тапочки.
Я заказала сапоги.
Є у школі-інтернаті ще одна група дітей. Вони різні за віком, але об'єднані дуже міцно однією бідою. 14 юних і зовсім маленьких горлівчан ще з літа не були вдома і не бачили своїх рідних, за якими дуже сумують.
Для себя я хочу свитер, потому что <laughs> у меня есть традиция дома, и бабушка мне постоянно на Новый год вяжет свитер, теплый свитер. Я потом одеваю, ношу, мне очень нравится. Я думаю, ну зачем нарушать традицию? У меня бабушка связала дома теплый свитер, но нету возможности его передать, как бы. Нету такой возможности отослать. И я решила, что ну пусть будет уже вот как должно быть.
На пам'яті у Святого Миколая і Діда Мороза, мабуть, безліч найоригінальніших, традиційних і неочікуваних прохань від малечі з України. Та цього року до всіх них доєдналося ще одне спільне і зовсім не дитяче.
Конечно, хочется, чтобы в Горловке уже был мир, было мирное небо, и наконец-то, чтобы уже все наши вернулись домой.
Хочу мирного неба на Украине, чтобы была она едина.
А між тим до Нового року стало ще на 5 хвилин ближче. І все ж у кожного з нас є ще досить часу, аби стати чарівником для тепер вже знайомих дітей. Купуючи подарунки для своїх рідних у гіпермаркеті, не оминайте скромної ялинки. Можливо, вам вдасться здійснити чиюсь мрію, якщо не самому, то у складчину ще з якоюсь доброю людиною. Адже у свято кожна дитина має упевнитися, що дива існують.